Привіт! Сьогодні у мене день народження! Ймовірно, це відео вийде вже після цього, але сьогодні я планую виглядати просто мега неймовірно. І зараз цього каченя ми будемо перетворювати в чудесну лебединю. Як лебідь жіночою? Жіночою? Оксана, ти не проснулася ще? Що тобі є? Anyways, будемо перетворюватися в чудового лебедя. Зараз ми будемо робити макіяж, а тоді буду вкладати своє волосся. Отже, сьогодні щось мега супер-пупер-дупер на лиці я не планую, але щось таке, щоб гарненьке було. Я вже нанесла свій догляд на личко. Тепер наносимо супер оцю модну шимерну базу, щоб бути як вампіри. Я, до речі, знімаю на задню камеру. Як вам? Краще до того. Я не знаю чому, але до того я чогось знімала на передню. Не питайте. Але знаєте що? Я купила собі палетку тіней. Уа! Нарешті у мене хоч щось. Нарешті нормально. Подивіться, яка вона миленька. В попередньому відео я ж казала, що я не вмію користуватися накладними віями, того я купила пучки. Отакі. Сподіваюся, що мені вдасться щось з ними зробити. Ну і клей. Не знаю, він нормальний, ні, я перший раз це взагалі купую, того будемо пробувати. Купила кісточку, отаку, бо тому що вона найдешевша. Та я трошки скнара, і що ви мені зробите? Нічого. Так як на очах нічого суперматьорого я не планую робити, того ми почнемо з тону. Використовую, як і в минулому відео, ось цей. До речі, не забувайте, дівчатка, і хлопчики, якщо також не дивляться, не забувайте наносити SPF на своє личко і шию, і взагалі на тіло, якщо не хочете згоріти, і взагалі. Тон готовий. Трошечки так поприскаємо. І далі бровки. Сьогодні бровки ми будемо оформлювати все, як має бути. Тепер я хочу затестити свою нову палетку і нову кісточку. Думаю, що буду використовувати ось ці три кольори, відтінки. Білки-палки, все одно будемо пальцями тушувати. Ну бо так треба. Як воно виглядає? Непогано, ні? Тепер, я думаю, прийшов час для цього. Я не знаю, чи я з цим справлюсь чи ні. Дуже складна задача, робота. Треба було подивитися хоча б якісь відеотуторіали. Та кому їх треба, ті відеотуторіали, що ні? Ой Боже. Помолимося.
Тримається? Воно тримається! Крутяк! Давайте ще! Це дуже тяжко, якщо чесно. Я сказала, що в мене багато часу, мені здається, що весь той час піде на то, щоб почепити срані вії. Пройшла, я не знаю, скільки часу, я намордувалася з оцим. Мені здається, що я трошки зависоко їх почепила і взагалі якось близько. Але, в принципі, я думаю, як на перший раз, то ще, ну, не є аж так сильно погано, правда? Я вже півгодини з тим бацькаюся, я б вже закінчила макіяж, якби не оці штуки. А ну, але мені сьогодні хочеться так. Я ще мала в планах знайти десь перлинки і начепити, але, на жаль, не знайшла. Шкода дуже мені. Виглядає, наче непогано. Боже, дай Боже сил мені то зробити таке саме тепер з другого боку. О, Боже, ну і намордувала. Сподіваюсь, воно не відпаде. Well. Я думаю, що на цьому з віями ми закінчимо, бо я вже втомилася. Буде як буде. Тепер ще ми трошки то намалюємо, давайте тушу. Але перед тим я ще нанесу консилер під очі. Сподіваюся, що я зараз, як я почну наносити туш, воно просто все не повідвалюється, бо я, ну, я не знаю, як люди це роблять, як вони... Хватить кричати там за вікном. Я тут, може, справами займаюсь. Дякую. Бляха, щось відліпилося. І лишилося тут. Добре, тепер тут треба зверху поправити, ну, підводкою. Не скажу, що якийсь сильно аж ефект від накладних вій є, хоча, можливо, на камері то якось більш видно. Контуринг я, напевно, сьогодні робити не буду, щось мені не хочеться, немає настрою, але помаду нанести можна. Добре, тепер то все треба нам запудрувати. Перше я запирскаю. Ой, я вже втомилася, не знаю, як ви. Але ми зараз намалюємо губки. Як вам? Тепер йду вкладати волосся. Я практично готова, як бачите. Волосся просто вирівняла. І що? Зараз я вам покажу костюмчик, який я сьогодні планую одягнути. Я так його хотіла. Боже, який він класний. Значить, отака спідничка, отакий жакет, лофери і футболку під низ одягну. Зараз то будемо одягати, і я вже вернуся до вас. Все така одягнена, класна. Хто це у нас тут така?
Добрий день, вечір. Бачите, оце я вам казала, що на початку відео, що в мене день народження. І ото Юля, моя подружка, подарувала мені подарунок. Не подарувала, вона сказала: вітаю з днем народження, тут для тебе, просто типа вот. <laughs> На, дякую. Розпаковуємо. Що? Ну то що то? Чай? Я думала, то цукерки. Ловаре! Ти гуляла в Польщі? <gasps> З України чай! Дуже добре. О, чоколяда з марципаном. Це дуже добре. Єдина чорна чоколяда, яку я люблю з марципаном. Горішки! Що то? Дифузор воно має пахнути? Чи то зволожувач? Воно так, слухай, виглядає, ніби сіль. О, тут є інструкція. Тут щось треба відкрутити. Господи боже. Все одно непонятно, що.
Якась клізма, блядь.
Малюнок намальовано, а як я його маю зрозуміти, той малюнок? Аво, ще во тут є. Заряджаєш, то знімаєш, то від цей сюди воду.
Все понятно.
І туди <laughs> сюди воду. Потім туди капаєш якийсь олійку. Ну, воно назад не показано, що того треба засадити, прикинь. Ну, я думаю, що треба. О, ну таке щось добре, треба буде попробувати.
Ну, ну.
Різнокольорове? Вау! Це круто! О!
<laughs> Мать.
Таке дороге, ти що, зварйована?
Єба.
Ой, ти вар'ятка. Але то, я так розумію, більше буде підходити такі ефірні, типу, масліка туди.
Напевно, там.
Там де щось таке собі купити.
А я бачила в Росмані, до речі, типа, різні всякі там якісь.
Угу. І
Заспокійлива рожа.
рожа така. Дай тортик! Таке воно гарне! Щоб не впало, як не було в The Voice.
Понятно.
<laughs> Я розумію, що він мій біс, але давай не цей. Боже, яке воно гарне, я не можу. А, Боже, їм так шкода його тикати.
Не тикай, як не хочеш, але за бажання загадати треба.
Добре. Тикати не буду.
Сирний. Воно добре. Бомба. Я вам стільки хотіла всього показати сьогодні, але я забула, якщо чесно. Такий я блогер во. Але дякую, що подивилися це відео. Дякую, що були зі мною. Нагадую, що сьогодні в мене день народження, подарунки приймаю на карточку <laughs> в описі під відео.
Прикріп.
Жартую. А може не жартую. Дякую, па-па!
Па-па.